Merry Christmas, Merry Chrysler, Merry... Ви зрозуміли, це була відсилка до відомого мему. Якщо не зрозуміли, то ось він.
Happy Christmas. It's Christmas. Merry Crisis. Merry Chrysler.
І вітаю вас з Різдвом! Нова радість стала. Сьогодні тема відео «Різдвяна правда про SMM», що ми залишаємо в цьому році, а що беремо з собою у дві тисячі двадцять шостий. І давайте сьогодні просто легко побалакаємо про те, що нам сподобалося в трендах і в контенті цього року, а що ми не хочемо з собою брати в наступний і залишимо тут. А з вами, до речі, Ліля, співвласниця агенції ікс два SMM Agency, і сьогодні говоримо про те, що ми забираємо в наступний рік. Пропоную забрати простоту у дві тисячі двадцять шостий рік, тому що тренд на простоту і чесність з'явився і досяг свого піку саме у дві тисячі двадцять п'ятому році, і мені це страшно подобається, тому що контент став простим, живим, класним, немає цих вилизаних красунь, ідеальних макіяжів чи ідеальної картинки, все дуже чесно і від душі, правда. І мені це дуже подобається, тому що контент став просто про життя, і я би хотіла, щоб у двадцять шостому році ми забрали це з собою, тому що це дуже класний тренд, коли ви показуєте себе такими, якими є, і в контенті для клієнтів, і в своєму контенті. Тому забираємо. Пропоную забрати у дві тисячі двадцять шостий рік також системність. Я її дуже люблю, але, зізнаюся чесно, не завжди так було, тому що велику частину системності в моє життя і в нашу роботу ввела Юля, вона обожнює всі ці штуки. І я хочу забрати цю системність у двадцять шостий рік як для нашої агенції, як для себе особисто, так і для вас пропоную, і взагалі в сфері SMM. Тому що ми завжди за стабільну роботу і обожнюємо стабільність, чіткість, коли є розписаний план і зрозуміло, що ми постимо сьогодні, завтра і через тиждень. Дуже хочеться, щоб SMM не втратив цей план і цю системність, тому що чесність і е, хаос трошки можуть бути в одному вимірі, скажімо так, тому що коли ти стараєшся бути трушним і в моменті, то іноді важко е, тримати цю системність, тому що ти хочеш бути в моменті. Але ми будемо старатися забрати для себе і простоту, і системність. Ще пропоную забрати у дві тисячі двадцять шостий рік нормальну комунікацію. Коли ви з клієнтом можете спокійно щось обговорити, сказати свою думку і не боятися, що вас зачмирять, заклюють або скажуть, я плачу гроші, я хочу, щоб це робилось так, як я скажу, або затримки якісь оплати, або мовчання в чатах, коли вам не відповідають нічого, або потім пишуть, де наші пости, а там тиждень перед цим їх не затверджували, або ще щось таке. Нормальну комунікацію ми забираємо, а ось таку крейзі якусь з червоними прапорцями ми залишаємо. Коли ви з клієнтом на одній хвилі, це просто мега класне почуття. І дуже хочеться, щоб у двадцять шостому році було більше адекватних і ес ем емників, і клієнтів, які розуміють, що це робочі стосунки, і це стосунки не по вертикалі, а по горизонталі, і тоді буде щастя кожному.
А тепер давайте поговоримо, що ми залишимо в двадцять п'ятому році і не будемо брати з собою вже в той двадцять шостий. Пропоную залишити в двадцять п'ятому році гонку за трендами, тому що це так виснажливо. Я розумію, чому це робиться. Наприклад, з'являється якийсь тренд, і кожен хоче його адаптувати по-своєму, швидко, оригінально, класно, давайте не так, як у всіх, і тому подібне. Це виснажує. А ще зачасту це просто гонка за трендами заради трендів. Це не щось креативне, це не про бренд, це просто аби зробити, щоб ми зробили, і було швидше, ніж зробили наші конкуренти, і прикольніше. Тому що не кожен тренд ваш, не кожен тренд треба ловити. Ми не повинні робити все, як у всіх. Тому давайте залишимо цю гонку у двадцять п'ятому році і двадцять шостий з собою не візьмемо. Ще пропоную залишити в двадцять п'ятому році думку про те, що SMM – це супер легко, а ще що SMM – це ну супер важко. Я розумію, звучить трошки отак, непонятно, чи, чи це легко, чи це важко. Але SMM може бути справді класною сферою і роботою, якщо у вас є оця системність. Але він може бути і дуже важкою роботою, коли у вас її немає, і ви дійсно будете набирати клієнтів і просто старатися вижити, а не працювати і кайфувати від цього. Тому давайте сприймати SMM як таку саму роботу, яка потребує сил, часу, знань і натхнення. Залишаємо у двадцять п'ятому році, не беремо з собою двадцять шостий рік знецінення своєї праці. Тому що і я зізнаюся, і я певна, що у вас такі моменти були, коли ви забиваєте на все своє життя, тому що клієнт просить зробити щось швиденько, він не встигає, і ви такі, ну добре, я зроблю, що ж мені то п'ять хвилин, то мені то часу вартує. А насправді отак одне до іншого, одне до іншого, і ви просто знецінюєте що себе, що свій час, що свою роботу. Або коли ви дивитеся і такі, блін, ну воно щось не то, у інших краще. У вас дуже класно все. Треба це нарешті зрозуміти і піти в двадцять шостий рік з класним усвідомленням, що ви класний спеціаліст, ви все класно робите. Просто потрібно не знецінювати себе і повірити, що ви можете, і ви можете ще й як. Це була хвилинка мотивації, але давайте дійсно не знецінювати себе і йти в новий рік з цінністю своєї праці і свого часу. А особливо це стосується правок, тому що ви повинні одразу виставити межі якісь з правками, тому що вони нескінченні в нашій сфері можуть бути, якщо ви не виставите якусь межу. Ну ви зрозуміли, особисті кордони, робочі кордони, все виставляємо і в двадцять шостому році працюємо злагоджено. Насправді, хоч Різдво і дуже-дуже такий крейзі період у SMM, у соцмережах, але іноді Різдво може бути і точкою е, такого відліку, точкою е, зеро, коли ви можете щось переусвідомити, щось нове для себе взяти і проаналізувати те, як було, і зрозуміти, як ви хочете, а як ви більше не хочете. Залишайте в старому році клієнтів, які вас виснажують. Беріть з собою в наступний рік ті проекти, які вас надихають. Це основа щастя вашого і натхнення в наступному році, тому що робити те, що вам не подобається, ви ніколи не будете щасливі і задоволені від своєї роботи. І навіть якщо сам SMM вас в цьому році втомив, це не означає, що вам потрібно йти з цієї сфери, чи це не ваше. Це означає, що, можливо, час працювати інакше. Вийшло дуже класне мотиваційне відео. Пишіть, що би ви взяли двадцять шостий рік з трендів, можливо, або просто якісь штуки, які би ви взяли, а що б ви залишили в двадцять п'ятому і забули про це, і закрили, як перегорнули сторінку. Насправді, в нас в агенції теж є багато змін, які ми залишаємо в двадцять п'ятому році, якийсь досвід, якийсь беремо з собою двадцять шостий, але ми точно знаємо, що це буде дуже класний рік, адже ми будемо старатися і додавати максимум зусиль для того, щоб ми кайфували від своєї роботи і наша команда кайфувала теж від цієї сфери. Ну і клієнти, звичайно, були задоволені. Я вам дякую за перегляд цього відео, буду вдячна за підписку на наші соцмережі, тому що в нас є маленька ціль, яку ми хочемо добити до кінця року, це зібрати сто підписників на нашому YouTube каналі. Наразі сто ще немає, але будемо вдячні, якщо ви долучитеся до нашої маленького маленького нашого челенджу, який ми собі самі створили, і поширити це відео друзям ес ем емникам, яким також буде цікаве це відео, або можете спільно подивитися і написати собі, що би ви хотіли додати або що забрати у новому році. А ще в нас дуже багато є класних соцмереж, такі як Telegram, Instagram, це YouTube. Буду вдячні за підписку, лайк, коментар, за будь-яку активність, тому що для нас це дуже важливо, і ми читаємо і дивимося все. Я вам дякую за перегляд, з вами була Ліля з ікс два, я вам знову дякую. І зустрінемося в наступному відео, колеги.